Завтрашню сесію обласної ради вже нарекли сенсаційною. Депутати планують повністю переформатувати владу в обласній раді та навіть позбавити одного зі своїх колег мандату. Найпростіша ситуація якраз з Олександром Данильчуком, якого збираються позбавити посади. Наприкінці травня скандальний екс-голова облради потрапив у чергову пригоду. Разом з журналісткою Ольгою Феррар на підпитку скоїв Д Т П. Відео тоді облетіло весь інтернет.
Я, а я в этой области царь. Я тут раз був головою.
Давайте не будемо сваритися. Все, все, Саш, Саш, успокойся.
Я раз був головою всієї області, знаєте? Я виграв всі суди.
Бажаючи зберегти лице та репутацію, пан Данильчук подав до обласної ради заяву про складання ним депутатських повноважень. Та не так склалося, як гадалося. За кілька днів до засідання його виборці подали до обласної ради звернення з проханням не підтримувати його заяву, адже депутат регулярно допомагає Березнівській громаді. Чимало депутатів в кулуарах обласної ради стверджують, що це звернення організував сам Олександр Данильчук, адже насправді не бажає позбуватися мандату депутата. І додають, що такий піар-хід дещо образив депутатів, адже виходить, що не голосуючи за позбавлення мандату, колеги Олександра Юрійовича покривають. Вочевидь, це сподобалось не всім. Відтак прогнози для Олександра Юрійовича невтішні.
Якщо людина бажає, написала заяву, звичайно, буду підтримувати його бажання.
Наша політична сила прийняла рішення на бюро, і ми вирішили, «Батьківщина» буде голосувати за задоволення заяви Данильчука.
Більш заплутаною є ситуація з недовірою голові обласної ради Сергію Кондратчуку та звільнення Ігоря Ясенюка з посади голови бюджетної комісії облради. Особливо пікантним є звільнення Кондратчука, адже якщо депутати проголосують за це рішення, це означатиме, що в облраді сформована нова більшість. Сергій Кондратчук став головою обласної ради в результаті формування більшості навколо Європейської солідарності. А до складу цієї більшості, окрім Є С, війшли Радикальна партія Олега Ляшка, фракція «Свободи» та «За майбутнє». Ну а Ігор Ясенюк, як представник фракції «За майбутнє», посів місце голови бюджетної комісії. Та от можемо побачити нову коаліцію в облраді, яка формується навколо «Слуг народу» і яка проголосує за відставку Сергія Кондратчука. Сам нині діючий голова облради стверджує, що поява проекту рішення про недовіру голові викликана його надмірною війною з московським патріархатом. Але от депутати стверджують інше.
Почалася війна, і я побачив, що в нас немає об'єднання в депутатському корпусі, а є тільки роз'єднання, на жаль.
Значить, що йому не вдалося все ж таки об'єднати обласну раду, не вдалося все ж таки консолідувати депутатів і не вдалося показати ту конструктивну роботу, яка мала бути в обласній раді. Ну, це одна основна причина, основна причина, що я розумію, що він молодий, амбітний, десь там хоче себе показати, проявити. Ну, але є такі ж самі депутати, як і він, він нічим не кращий і не гірший за нас.
Віталій Ундір каже, переконаний, що обрання Сергія Кондратчука на посаду голови не було легітимним, оскільки в залі його фракції не було.
Ми тоді покинули сесійну залу, не брали участі в голосуванні, і від того, від того часу ми послідовно займаємося позицією. Крім того, що і нелегітимне було обрання, протягом цих цих півтора років Сергій Юрійович займав виключно позицію не е, об'єднуючу і не позицію голови всієї Рівненської обласної ради, а позицію виключно своєї політичної сили, яку постійно рекламував.
Знаково, що після появи проєкту рішення про недовіру голові облради було зареєстровано ще один проєкт про відставку Ігоря Ясенюка з посади голови комісії бюджету. Автором його був Сергій Кондратчук. Чимало депутатів стверджують, що цим рішенням поки що голова обласної ради мститься Ігорю Ясенюку, який, як подейкують, і ініціював появу проєкту рішення про недовіру голові. Сам же Ясенюк прокоментував цю ситуацію конфліктом інтересів.
Ну, це чисто вже, е, як то кажуть, на алаверди <laughs> від е, Сергія Юрійовича, значить, що він рахує на сьогоднішній день зробити мені таку, будемо казати, послугу в дужках е, про мою відставку.
Але найцікавішим лишається одне – хто ж займе крісло голови обласної ради? Ексклюзивно для ITV депутат Микола Кучерук вирішив поділитися своїми здогадками щодо наступного обранця.
Ну, на сьогоднішній момент це є Карауш Андрій Петрович.
Наразі нам залишається лише спостерігати та очікувати на результати засідання обласної ради. Тетяна Міщинська, телеканал ITV.